Усім привіт! Ви попали на канал "Мої посиденьки". Мене звати Віра. Я показую своє сільське життя. Сьогодні я буду цілий день обрізати садок. Садок в мене в основному посаджений у мами, тож <clears throat> почну обрізати. Тож відео буде однотонне, мор, мор, господи. Але те, що робила, те й показую. Тож приємного перегляду, підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть, буду рада з вами поспілкуватися. Ставте вподобайки свої обов'язково, це <clears throat> допомагає просуненню моєму каналу. Гарного вам дня, гарного вам вечора, дивлячись, коли будете дивитися відео. Ну що, тут я вже погром зробила. <laughs> Точний погром. Ну що, я не спеціаліст, буду вам показувати до і після. Ну, можливо, дещо зніму, як буду обрізати. Тут в мене росла яблуня, ось ця. Потім вона зламалася від корня і не було її. Я посадила сливу у горку, а потім виросла й яблуня.
Наступний екземпляр. Ти мені допомагаєш? Моська! А я ось дітінка моя, Моська, Моська. Ну що, ось так виглядає ця деревинка. Ну, ніби нормально. Я не знавець, я тільки вчусь методом тику. Ходи трошки перекулім, да? Моть? Перекулім? Ді, Віля тебе поглядить лоски десь. Ді? Ді перекулім лоски. Ага, Рольф ось біжить вже. Ти прийшов на перекур, ти ще ж нічого не робив. Це Мотя мені помогала, а ти що? Угу. А дійсно. Угу. <laughs> Що, він нас ревнує, да? Мося? Він нас ревнує, да? Зачіпає нас. Ох, козей. Ой, ой, ревнивий Льольф. Ой, ревнивий Льольф, тут це коки. Ой, тут це коки, ось вода й теж. Така хороша дівчинка в мене, да. Мене така дівчинка в мене, така хороша така. Льольф. Що там? Дітінка. Там видно, як собаки мої погнали чужого кота сусідського.
Цю яблуньку я обрізала ось таким чином. Не знаю, мені подобається. Стали писати мені в шорцах, що я іздіваюся над деревами, типу того, що я роблю з ними, що я отак їх обкремсаю кожного року, але ж вони від того потім файно ростуть, файно родять, і на яблуках це ніяк не впливає.
Ось тепер так виглядає моя яблунька.
Це карликові сорти, їх треба файно обрізати, зараз всі так роблять.
Поїхали далі. Так, переходжу до цієї. Це другого сорту, росте трошки по-іншому, тож буде обрізатися також по-іншому.
А це в мене кущ айви. Я хотіла її трішечки розрідити, але трошки почала та й не побоялася. Там, до речі, є два відростка, треба буде відкопати і посадити в іншому місці.
Ось так. Обчихрижила.
Це жимолость у мене росте, а вон там росте ця ожина.
Вже так гарно. Тут вже й готово.
Тепер показую вам ось тут дві черешні, груша, абрикоса чорний принц. У мене файна така дуже. Я її ніяк не обрізаю. Ось там алича крупна така, як слива.
Ось так виглядає з того боку мій обрізаний садок. Не знаю, мені подобається. Дуже обережно я їх, все я кожен рік так роблю. Тож, хай ростуть, ще оброблю їх і все. То я вам показувала дерева з сторони сусідки, тепер я вам показую з сторони хліва. І ось так, рухаючись донизу, вам показую свої <coughs> обчикрижені деревцята. Задоволена результатом. За день я обрізала весь цей здоровий садочок. <clears throat> Якісь краще, якісь гірше виглядають, але вони вже обрізані. Вже ввечері було, вже починало десь на початок шостої, і я б вправилась і пішла тут біля сінника від гною, вже кури трошки почали розгрібати солому, вона почала підтряхати, тож я вирішила все попідгрібати. Ну, це, звісно, робота ненадовго видно, тому що завтра це знову кури підгребуть і знову буде те саме. Але ж треба це робити, і хай собі воно підсихає і росте там травичка.